Слава Україні! Сьогодні до нашої держави прибули дуже поважні та високі гості. Міністр оборони Британії, Франції, генеральний секретар НАТО пан Столтенберг. Такі мужі просто так, звичайно, не приїздять, бо мають серйозну розмову. Я впевнений і сподіваюся на це дуже-дуже, що ця серйозна розмова, вона в головних питаннях. Скажіть, козаки, що вам ще треба? Якої і, найголовніше, скільки і в найкоротші терміни зброї для того, щоб ви продовжували звільняти вашу суверенну і священну українську землю? Якщо так, а я в цьому впевнений, то, як кажуть, буде діло. Ну і, власне, ще про один момент, який обов'язково треба проговорити. 30 вересня Пуйло буде відзначати зі своїми чепушилінами, сосальдами, іншою нечистю так званий День возз'єднання. Дозвольте, я мовою оригіналу. День воссоединения ДНР, ЛНР, Херсонской і Запорожской області. По-перше, гидоти, ви ніколи цього не дочекаєтесь. На папері ви можете писати все, що завгодно, він дійсно витримає. Але лише ми знаємо, які сюрпризи смертельні очікують вас і не лише 30 вересня. А тепер про календар. 30 вересня у них невідомо що. А 1 жовтня у нас Покрова. У нас День захисника і захисниць України. День козацтва. І теж будуть сюрпризи для московської нечисті. А ми не забудемо, так як робимо це щодня. 1 жовтня згадати усіх поіменно, хто віддав своє життя за ці століття боротьби на вівтар нашої свободи. Тримаємо стрій, дуже багато роботи. Витримаємо, переможемо і, перепрошую, не всеремося. Слава нації, смерть ворогам! Ми не сміємося над війною, але під час війни обов'язково посміхніться. Тримаємо стрій. Вогонь запеклих не пече.